Інструкція по користуванню насосом для човнів і сапбордів. Дивіться, іде він від прикурювача. Отака штучка, отака ручечка. Що для цього потрібно? Його вставити в прикурювач. Він не на акумуляторі, він від прикурювача. Важкий, сразу кажу. Далі тут є циферблат. Він маленький, світиться ввечері, хорошо видно. Далі у нас є або паскалі, або бари. Вибираємо плюс-мінус, скільки нам потрібно барів або паскалів. Далі є трубочка. Трубочка йде отака. З однієї сторони накручується, ця сторона накачує, ця сторона вакуумує. Ми просто накидаємо, там такий механізм проворачується, накрутили. Далі. Тут також різьба на трубочці, є куча насадочок для лодок і сапів, використовується переважно ця. Ми теж її сюди накручуємо так, накрутили, вставляємо в наш човен. Не треба ніякі клапана нажимати, там всередині така штучка, яка вона сама його нажимає. Виставили бари, паскалі, натиснули кнопочку, починає качати. Дивіться, він йде на два контура, низького, високого тиска. До 0,6 атмосфер качає низький тиск, далі включається торохкоталка і включається високого тиску, докачує повністю ваші сапборди або човни. Максимальний тиск, до речі, 20 паскаль або це 1,6 бара. Замовити нам приватні повідомлення, наш сайт, відправка в нас щодня.